Почнемо з е, найцікавішого майстер-класу, так, щоб утримати вас. І я просто не маю ніякого сумніву, що ніхто не рухнеться, тому що зараз з нами, увага, Ярослав Макаревич, директор українського представництва глобальної піар-компанії. Я боюся переплутати, бо там одразу міжнародний буде конфлікт, якщо я переплутаю, да? Пан Ярослав сам скаже. Але крім того, ну, директорів багато, хоча так, такої потужної компанії не дуже багато, так? Але такого фахівця, що так добре е, знайомий з проблемами штучного інтелекту в Україні я, ну, ну, принаймні, я з іншими не знайомий. Може є, але я не, їх не знаю. Тому Ярослав Макаревич е, починає свій майстер-клас, а ви уважно слухайте.
Всіх вітаю, радий вас бачити. Класна можливість, що ми можемо почати трішечки неофіційно, тому у мене презентації теж такий трішки неофіційний початок. А вчора я фіналив презентацію, і в цей же час вийшло оновлення від OpenAI в контексті генерації зображень по штучному інтелекту. І е, тут перший такий ключовий момент, що ми можемо навчатися розбиратися в штучному інтелекту в різних його застосунках, а потім виходить оновлення і воно все змінює. Так само вчора ввечері фактично а, структура моєї презентації теж мала змінитися, оскільки а, OpenAI дозволив генерувати фактично а, зображення майже без там різних обмежень, які були раніше. І ось ви теж можете побачити а, на першій заставці. Зліва це я під час Українського студентського фестивалю реклами одинадцять років тому, а справа це фактично теж моя актуальна фотографія. Тому фактично він зараз вже починає це оброблювати. Раніше це було неможливо. І це теж стимулює дуже багато змін, про які ми поговоримо. Теж тут трошечки погано видно по світлу, але я вам коротко розповім, що а, фактично зараз з моменту цього останнього оновлення е, виникають дуже такі великі можливості для дизайнерів. З одного боку це виклики, з іншого боку це можливості, тому що а, фактично можна, от тут історія була, я просто взяв скріншот з сайту У С Ф Р, а, завантажив його і попросив зробити з цього background cover фон, і він це класно обробив, і в підсумку потім по презентації теж будуть згенеровані картинки, і вони теж будуть вже в фірмовому стилі У С Ф Р з одного боку, з іншого боку, з додатковим елементом, який буде генеруватися. Тобто ця робота, яку я зробив там за кілька хвилин, вона замінює роботу дизайнера, але це не говорить про те, що дизайнери не будуть актуальними. Вони будуть актуальними, і про це ми теж сьогодні поговоримо.
Якщо переходити до більш такої офіційної частини, отже, сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке взагалі штучний інтелект, трішечки про базу, тому що це насправді дуже важливо в контексті того, що все постійно змінюється, потрібно розуміти, в яких рамках, в яких межах воно може змінюватися. А друге, це також, як ми можемо його використовувати, які ефективні є промпти. А також поговоримо про кілька практичних кейсів з моєї діяльності. А я вам розповім, як ми можемо його використовувати. Ну і загалом теж трішечки поділюсь різними інструментами, які стануть вам в нагоді. Отже, почнемо з першого, взагалі про те, що таке штучний інтелект. Важливо розуміти, що це не якась там супер унікальна розробка, яка типу, працює за якимись неймовірними правилами. Це просто технологія машинного навчання. І історично існувало два різних шляхи цього машинного навчання – генеративний і дескрипційний. І фактично вони мають різні підходи. Дискримінаційні моделі, вони саме аналізують та класифікують дані, які вже є, і за рахунок цього відбувається робота зі штучним інтелектом. А генеративні моделі, вони створюють нові. І фактично успіх того ж самого чату джі пі ті і такий скачок був прорив, те, що всі почали більш активно цікавитися штучним інтелектом, хоча його розробляти почали там понад п'ятнадцять років тому, був зумовлений тим, що OpenAI, він фактично об'єднав ці дві моделі. Отже, так, як я згадав, є фактично різні види моделей, і відповідно, що від цього залежало те, що це навчання, воно постійно відбувається, і коли а, всі користувачі користуються штучним інтелектом, вони теж допомагають йому покращуватись, і це теж спричиняє те, що він стає кращим. Але це не якась супер унікальна технологія, яка сама по собі думає, мислить і може захопити світ. Дійсно, колись це і можливо, але насправді ми від цього дуже ще далекі, і про це поки що турбуватись не потрібно. Загалом теж важливо сказати, що ми зараз тільки на початку довгого шляху, тому що технологічно а, є така структура, що спочатку відбувається інноваційний тригер, який я вже згадав, це про те, що OpenAI фактично він об'єднав ці дві моделі. Далі у нас іде пік завищених очікувань, і ми зараз саме на цьому піку. Тобто всі розуміють, що це якась класна технологія, потрібно неї використовувати, а як її використовувати до кінця не зрозуміло, і все динамічно змінюється. Це призведе до того, там, що протягом кількох років, а я думаю, можливо довше, можливо швидше, а відбудеться певний спад, і буде зрозуміло, в яких сферах і в яких галузях він ефективний, в яких ще поки він не дуже працює, і буде певне розчарування. І потім з часом вийде на плато того, як ця технологія буде використовуватись в повсякденному житті. Так само, як ми використовуємо в повсякденному житті інтернет, а, там, п'ять джі тощо. Для того, щоб теж розуміти, які взагалі моделі ефективні, тому що постійно виходять різні новини з різними моделями, є такий сайт ай ем Arena Leaderboard, і там можна дивитися загалом конкуренцію між різними ел ел ем-моделями і розуміти Grok від Маска, чи OpenAI від Сема Альтмана, чи, можливо, Gemini від Гугла, хто зараз найкращий і в яких сферах. Тому, відповідно, що теж корисний інструмент для того, щоб зрозуміти, з чим краще працювати.
Але глобально для того, якщо ми говоримо про маркетинг, то наразі достатньо, в принципі, зусиль того, що є в чату джі пі ті, як беремо якусь певну основу. І ми можемо розуміти, що його фактично зараз е, легко використовувати, і це відкриває дуже великі можливості, тому що раніше, щоб згенерувати картинку, потрібно було багато часу там, роботи три дешника, якщо це якийсь три де-об'єкт, а зараз його можна просто витратити кілька годин і попрацювати. І глобально, а раніше, там, ми говоримо, якщо говоримо, я, наприклад, сам працював постійно в комунікаційних агенціях для різних клієнтів, і відповідно, що завжди був штат гнучкої команди, яка переключалася з одних проєктів на інші. І, наприклад, у нас завжди там дизайнер був постійно завантажений задачами, а, і це насправді а, зупиняло ефективність агенції, тому що вона не могла брати більше проєктів, оскільки там два-три дизайнери, вони постійно були завантажені. Те ж саме стосується контент-відділу по копірайтерам, які писали тексти. Наразі все змінюється до того, що а, там, агенціям потрібні гнучкі сучасні професіонали, які вміють працювати з технологією, і вони з нею на ти. І вони фактично можуть освоювати а, і розуміти тренди і технології, які відбуваються, і їх використовувати в рекламі. Тому, якщо ви будете а, приділяти увагу тому, як ви можете використовувати штучний інтелект для роботи, а бути більш гнучкими, то це супервелика конкурентна перевага. Тому що, наприклад, як я згадую свого досвіду про комунікаційні агенції, там працюють там фахівці по десять-п'ятнадцять років досвіду, в яких є вже свій е, метод роботи, по якому вони постійно працюють. І цей стиль роботи, він не передбачає постійне використання штучного інтелекту. І вони на тій самій сходинці, що й ви. Тобто вони так само, як і ви, з нуля починають це освоювати. Тому у вас є більша конкурентна перевага, і якщо там можна було б думати, чи будуть робочі місця, чи не будуть робочі місця для молодих спеціалістів, навпаки, ви можете приходити в компанію і приносити більше, ніж це було раніше. Ви можете принести більше, ніж стажер або джуніор п'ять років тому, тому що, використовуючи ці технології, ви зможете працювати на рівних з тими фахівцями, які мають великий досвід в компанії. Тому, відповідно, що важливо озброїтися цією можливістю, так само, як і тема презентації, можливості, які не можна ігнорувати. Фактично, це дійсно одна з можливостей того, що а, ви можете бути на рівні з тими фахівцями, які вже зараз працюють. І для того, щоб краще цим працювати, треба теж постійно відслідковувати е, різні елементи, як можна покращити свою роботу. Ось зараз ми можемо теж побачити такий більш класичний промпт, е, як описувати е, запити для того, щоб працювати з чатом джі пі ті. Е, загалом е, потрібно описати його максимально детально. Тут ось можна побачити на слайді структуру. Не буду витрачати багато часу на це, але головне, щоб Ваш запит, він відрізнявся фактично у системі від інших можливих запитів. Тобто ми розуміємо, що модель штучного інтелекту, вона копається в базі знань по великій кількості інформації. І якщо ми напишемо дуже розгорнутий запит, але він буде типовий для більшої кількості таких же запитів, як люди, ну там наведемо приклад, там, я хочу розробити бренд-айдентику для свого магазину вегетаріанських продуктів. Тобто, в принципі, він ніби і детальний цей запит, але вам штучний інтелект зі своєї бази знань надасть інформацію таку ж саму, як і безліч інших людей, які писали схожі запити. А якщо ви трішки деталізуєте, що там цей магазинчик знаходиться в Києві, моя аудиторія, а там жителі житлового комплексу, який поруч, і житловий комплекс має там жовті та червоні тона, тому я хочу, щоб він був в схожому стилі і так далі. Це вже вас направить фактично в діалог з штучним інтелектом, що ви отримаєте набагато кращі результати. Так само, якщо ми говоримо про генерацію зображень, наприклад, то теж ось можна подивитися більш детальний промпт, як можна з цим працювати. І насправді там можна, я думаю, або потім поширити презентацію, ви можете сфотографувати. Не буду довго на цьому зупинятись, але важливо тут ще те, що тут є теж багато цікавих можливостей для креативу. Наприклад, якщо там ввести, що я хочу, щоб це зображення було як на фотокамеру Коніка, або там якийсь три ікс, одну з перших старих камер, які використовувались понад тридцять років тому, і зображення буде в такому стилі. Тобто можна використовувати різні незвичні підходи для того, щоб отримати кращий результат. Загалом ключові принципи – це те, що чіткість це, це повинна бути так само, і вона є і якістю, повинні бути точні формулювання, і потрібно також розуміти кінцевий результат, який ви хочете отримати. Тепер трішечки розповім про кілька кейсів. Отже, я зараз очолюю український офіс комунікаційної агенції Action Global Communications, і один з наших проєктів – це проєкт за фінансування уряду Великої Британії для Кабінету міністрів та Міненерго в контексті того, щоб покращити енергоспоживання українців. Це якраз ми робили зимою. А в нас була там активна комунікаційна кампанія, були там зняті Т В-реклама, були там відеозйомки, постери по всій країні, там рекламна комунікація і так далі. І а, в якийсь момент ми зрозуміли, що ми отримали дуже класні результати. У нас там було понад сімдесят мільйонів охоплення сукупного. Ми розуміємо, що там частота кілька разів охоплення різної тієї самої аудиторії, але ми отримали великі показники, і в нас залишався ще вільний час і певний ресурс, але його не було недостатньо для того, щоб запустити ще одну додаткову кампанію. І ми розуміли, що в межах нашої комунікаційної кампанії у нас був меседж те, що нам потрібно об'єднуватися для того, щоб, щоб протистояти російському енергетичному терору, і це все починається з дрібних звичок. Але водночас а, існував певний запит на те, щоб дати більше деталей і розповісти не тільки про цей ключовий меседж, а й про те, навіщо це взагалі потрібно, і ми розуміли, що ми не охоплюємо всі аудиторії. Тому, відповідно, саме завдяки теж залученню штучного інтелекту нам вдалося оптимізувати час і той невеличкий ресурс, який залишався, щоб запустити одну додаткову кампанію. І саме в межах цієї додаткової кампанії ми генерували дуже різні різні картинки, ось ми теж можемо їх побачити, тут вони там дуже різні, і запускали їх на різні аудиторії, відбувалося фактично таке а бе це-тестування, і в підсумку ми отримали класні результати, і потім, коли проводилися підсумками кампанії дослідження, а теж виявилось, що оці невеличкі активності, які ми запускали додатково, вони теж покращили знання і розуміння людей того, що від кожного з нас залежить те, чи буде у нас електроенергія, чи її не буде. Я теж, звісно, закликаю всіх споживати менше електроенергії під час пікових годин, але це інша тема. Глобально, те, що я хочу тут сказати, що це відкриває дуже класні можливості, а, і в межах звичайної кампанії можна отримувати додаткові ресурси. Наступне, що я хочу тут показати, а це вже був інший проект. Ми нещодавно робили для одного швейцарського бренду, який тільки виходить на ринок, і їм потрібно було дуже зробити швидко іміджеве відеозаставку. Поки готується сайт оновлення, потрібно було зробити відеозаставку. І а, так як це бренд преміум сегменту, а для них було важливо, щоб кадри були такі, а, ну, відображали, певно, так, скажімо так, дороге життя. А, і відповідно, що ці кадри, насправді, якщо це ми говоримо про те, що це має бути видно озеро Комо, має видно бути, що це яхта, вони, звісно, ще й дорожчі. І ми витратили на покупку на відеостоках цих кадрів для монтажу понад дев'ятсот доларів. І глобально зараз, враховуючи Сору або інші технології, це все можна згенерувати і зробити набагато ефективніше. І це теж, в принципі, для вас додаткова можливість, коли ви будете починати там свою кар'єру або, можливо, вже почали. Тобто є відеостоки, наприклад, або фотостоки. Для того, щоб зробити якісний контент, а це реально дорого. Тобто фактично тільки дев'ятсот доларів пішли на покупку п'яти відеокадрів, плюс там фото і так далі. І реально це зробити можна за там, підписку в двадцять доларів. Ми розуміємо, можливо, там треба буде додаткові ще сторонні ресурси, але окей, вам це обійдеться в сто доларів. Тобто ви можете бути в дев'ять разів ефективнішими для свого роботодавця в контексті того, що ви йому запропонуєте, якщо ця робота буде постійною, наприклад, і будуть постійно-постійно схожі проекти. Тобто, відповідно, тут теж чому не можна ігнорувати штучний інтелект, тому що деякі, наприклад, такі вже готові зображення, якщо це, там, наприклад, три де-анімація тощо, їх можна генерувати, і це заощаджує дуже велику кількість ресурсів. Чому я так говорю багато про гроші? Тому що для керівництва клієнт, для агенції, керівництва, топ-менеджменту, для ваших роботодавців, вони завжди будуть мислити в першу чергу цими категоріями, тому що це все ж таки про бізнес-результати. І штучний інтелект дозволяє вам бути більш ефективними і приносити більшу користь для компанії, ніж це могло б бути. Тому, відповідно, теж важливо використовувати. Ще один приклад з цієї самої кампанії. А ми теж Саме з продуктом дознімали кадр в Києві, і відповідно, що це один робочий день знімальної команди, це виїзд, це світло, це актори, це а, багато роботи, і фактично там просто там, приблизно, нехай це буде коштувало дві тисячі доларів теж для клієнта, щоб це все організувати, зробити цей один кадр. Але ось, наприклад, зараз, враховуючи теж те оновлення вчорашнє, якщо просто ось згенерувати, ви можете подивитись попередній кадр і цей, воно майже не має різниці, тобто згенеровано, а, типу, тільки спеціально для щоб того, щоб була різниця, зробив інший бокс, якщо ви бачили, що це згенеровано штучним інтелектом. І це стоїть двадцять доларів. Тобто це ще один просто показник того, що це ви можете використовувати в повсякденному своєму житті, і вам потрібно просто постійно слідкувати за цими технологіями, і ви тоді будете на крок попереду, ніж навіть ті фахівці, які вже давно працюють в сфері і мають високий досвід. Трішечки про інструменти, а насправді ще важливо сказати, що а, є конфіденційність, це дуже важливо. Я тут розповідаю про те, що можете використовувати це в роботі, але ми розуміємо, що є такі речі, як ен ді ей, як те, що, наприклад, інформація, чутлива інформація не має бути в публічному доступі і так далі. Для цього вже теж є рішення, тому ось просто навожу приклад. Це а, фактично такий, така програма, яка а, в собі має алгоритми там найвідоміших ел ел ем-моделей, в тому там числі ChatGPT, Claude, Gemini тощо, і а, її завантажується на свій комп'ютер. Потім після цього а, можна працювати в ній, вимкнути, наприклад, інтернет, працювати в цій програмі. Звісно, що трошки доступ до знань буде більш обмежений, ніж це зазвичай в контексті того, що в нас в інтернеті можна отримувати там з пошуку інформацію. Звісно, тут треба вже обробити якусь дію, але це буде максимально безпечно. Потім ви видаляєте всі файли і вмикаєте інтернет. Тому, відповідно, що це той момент, як працювати з ен ді ей і privacy в контексті того, щоб використовувати штучний інтелект. І саме ця програма, а ми її використовували разом з одною соціологічною компанією, вони її дуже активно використовують для того, щоб обробляти запити респондентів в анкетах. Відповідно, що це дуже спрощує їм життя і час, і в той же час вони мають піклуватися про те, щоб дані нікуди не потрапили, вони залишалися анонімними, все було конфіденційно. Тому це ось такий з прикладів того, як можна цей момент обходити. Також я трішечки говорив раніше про запити і, відповідно, що є такий сайт, який допомагає вам генерувати промпти. Я б насправді не дуже сильно зараз на нього вже орієнтувався, тому що він був там один рік тому або кілька років тому дуже актуальний, оскільки всі люди вчилися, як спілкуватися з штучним інтелектом. Зараз, я думаю, ви вже це все теж всі пробували, всі вмієте. І, відповідно, що він не є сильно актуальним, але якщо у вас не виходить спілкуватися зі штучним інтелектом на «ти», можна спробувати саме зайти на цей сайт, ввести, про що ви взагалі хочете Почути від штучного інтелекту, дати йому якийсь загальний е, опис, і е, він вам надасть розгорнуту структуру. Цю структуру ви копіюєте і потім під себе трішечки можете адаптувати. Тобто він розписує там текст майже на півсторінки. Це там заощаджує велику кількість вашого часу, і ви можете це використати для того, щоб ефективніше генерувати а, контент. Теж розповім коротко про важливість того, щоб постійно експериментувати. Тут погане, погане світло, тому я не буду зараз показувати, коротко розповім. Є така теж нейромережа, як Claude. Це фактично команда, яка відділилася від OpenAI колись, і вони створили свій, ніби більш точний штучний інтелект. Він класно працює насправді з програмуванням, але також він дуже добре а, працює з українською саме мовою. Тому, відповідно, що теж можна спробувати використовувати. І а, фактично був такий експеримент, а, робили в команді. А ми готували один пост, і коли ми його закинули спочатку в ChatGPT, отримали більш там звичайний якийсь такий стандартний результат. Потім ми його закинули в Claude і також використали цей генератор промптів і отримали набагато більш якісний пост. Він реально був дуже класним. Там насправді була тема про те, що Facebook блокує українські збори, що з цим можна робити. Треба написати пост, який би привернув увагу Марка Цукерберга і там отримав понад там, мільйон лайків. І він насправді настільки класно описав саме Claude з алгоритмом цей пост, що а, там навіть була в кінці такий call to action, типу, що ну, якщо ти, Марк, проігноруєш, це ще раз доведе того, що ви робите все неправильно. Тобто він тепер віддавав такі певні цікаві провокації. І відповідно, що важливо дійсно спробувати різні моделі для того, щоб дивитися, як вони пишуть, наприклад, контент, покращувати його. Тому що насправді, так як от ми часто використовуємо штучний інтелект, іноді я просто заходжу в стрічку Фейсбуку і бачу пости, які написані зі штучним інтелектом. Часто вони починаються зі слова «уявіть», тобто вже з'являється ця історія, ти вже бачиш, як він написаний. Але історія в тому, що якщо постійно використовувати ефективно промпти і різні моделі, а можна його написати так, що ніхто й не помітить, що це дійсно написано штучним інтелектом, і він стане вашим помічником, який стає в нагоді. Тому теж, якщо ви використовуєте, наприклад, для контенту, для написання інформації штучний інтелект, треба довше з цим працювати. Треба з ним працювати як з вашим помічником та стажером, якому давати завдання, він буде його покращувати, а не просто отримати першу версію і опублікувати, і думати, що ви обманули систему, тому що, можливо, зараз це ще так, але дуже скоро а, все більше і більше людей будуть помічати, що цей пост написаний штучним інтелектом, і вони будуть просто його проскролювати, а ваша реклама буде неефективною. Є сайт, наприклад, який генерує саме три де-моделі, тому теж можна використовувати його для своєї роботи.
Також є багато різних вже застосунків для генерації відеоаватарів, і відповідно, що багато, ну, ви, думаю, теж бачили новину раніше про те, що Ем Зе Ес своєю прес-секретаркою зробив цифрового аватара. А відповідно це була саме реально фахівчиня з Ем Зе Ес, яку оцифрували фактично, і її аватар проводив різні брифінги. Тобто, відповідно, що це також я потім бачив інтерв'ю з цією фахівчинею, вона сказала, що ну, у мене є своя одна робота, я працюю, а моя от дублерка <laughs> публічно теж в цей же час ми працюємо за двох, так би мовити, працює теж. Тому що говорить про певну оптимізацію ресурсу і використовувати ці аватари, ну вони вже класно працюють, ще пройде кілька там півроку, рік, тобто коли ви будете повноцінно працювати в класних, крутих компаніях, в чому я не сумніваюся, тому що якщо ви сьогодні тут, значить у вас попереду дуже класне майбутнє, то відповідно, що це точно буде технологія ще сильніша і, наприклад, для того, щоб запустити якийсь ньюслетер, персоналізоване привітання тощо від імені, наприклад, топ-менеджменту, можна буде дійсно їх використовувати. Ну або запустити свій блог, який буде швидко працювати. Ну, також є для різних онлайн-зустрічей нотетейкери, я думаю, ви вже про них знаєте. Але тут важливо зазначити, що треба теж думати про privacy, і дуже часто відбувається так, що, а, наприклад, там у нас на зустрі-, клієнтських зустрічах може під'єднатися а, якийсь note-taker, і, звісно, що ми, ми вже в цей час, коли це не від нашої команди, цей note-taker, який приєднується до зустрічі, а я думаю, ви теж всі це помічали на якихось лекціях онлайн, коли хтось приєднується, то ми в цей час вже відчуваємо себе більш скуто, тому що ми розуміємо, що всі слова пишуться, потрібно дуже обережно комунікувати і, можливо, не так яскраво генерувати ті чи інші ідеї, тобто він накладає певні теж обмеження, тому коли ви використовуєте, в принципі, ці нотетейкери, тут треба дуже ретельно в налаштуваннях бажано їх вимикати, щоб вони не під'єднувалися до кожної зустрічі самостійно, і також просити дозволу. То в нашому випадку, особливо з міжнародними клієнтами, це дуже чутливо, бо їм дуже не подобається, якщо нотейкери будуть приймати участь теж, тому що це фактично, ну, зливає дані на сторонній ресурс. Тому поки що це дуже чутлива історія, але певно, що там, з часом, умовно кажучи, середовище Microsoft Teams запустить свого власного ноут-тейкера, і він буде повністю відповідати конфіденційності, яка є в Microsoft Teams, і це почне працювати. Також для пошуку можна ще використовувати Perplexity, дуже класно розвивається інструмент. І е, останній фінальний слайд – це е, є такий застосунок Guru. А коли ви будете, якщо у вас там ще наразі немає роботи, будете готуватись до того, щоб знайти свою роботу, ви можете спробувати потренуватися з цим застосунком. Фактично, це теж нейромережа, яка є вашим таким ейч ар, який вас наймає на роботу. Тобто ви там обираєте професію, по якій ви хочете працювати, По відео спілкуєтесь з цим застосунком. В підсумку він аналізує вашу і вербаліку, і невербаліку, і ваші відповіді. Тобто він повністю вас оцінює, ніби це ейч ар, і дає вам фідбек, що покращити. Таким чином ви можете дійсно потренуватися спершу і більш впевненими прийти на свою першу, другу, п'яту тощо співбесіду і отримати бажану роботу. Тому теж можна цей використати інструмент для того, щоб покращити власні навички. А в мене на цьому все, але якщо у нас трішки є ще часу, то можете задавати запитання. Тут я вже не знаю, як у нас по часу.
Які моделі ви порадите для генерації реалістичних е, начиток, тобто голосових озвучень е, англійською мовою, українською, іспанською, можливо, іншими мовами? Дякую.
А, да, класне запитання. Я сьогодні про це не го-, не говорив, але а, я думаю, що ви всі чули про е, подкаст Володимира Зеленського та Лекса Фрідмана, і а, він був одразу на різних мовах, і на англійській, і на українській, і, на жаль, на мові країни ворога. Але глобально це все було зроблено за допомогою штучного інтелекту. Eleven Labs – це застосунок, який можна скачати собі на телефон, також можна використовувати онлайн-версію. Він досить класно працює з українською мовою в тому числі. Як ми це в своїй роботі використовували, наприклад, про вище згадану компанію для а, споживання електроенергії, ми а, запускали також і радіорекламу. І для того, щоб відчути, як краще текст лягає на слова, які ми пишемо і узгоджуємо з замовником, зрозуміло, було багато ітерацій. Ми це все зразу проганяли через безкоштовну версію, яка доступна через десктоп, а через Eleven Labs, а, отримували різні голоси, жіночі, чоловічі, різні версії а, наших слів, типу більш коротка версія, довга версія. І це нашим замовникам давало можливість легше приймати рішення, тому що ми розуміємо, що слова текстом вони виглядають по одному, а коли ти чуєш на слух, коли це радіореклама, вони сприймаються зовсім інше. І відповідно, що це теж, от як ми його використовували в роботі, глобально Eleven Labs зараз лідер, я навіть бачив його на англомовних ресурсах вже там, наприклад, є MarketWatch, фінансовий ресурс, там, наприклад, можна нажати кнопочку «Прослухати», воно через Eleven Labs відразу генерує, тобто вони вже встроєні в цей, а, все медіа і дають озвучку, ну, напевно, для людей, які мають вади зору. Ну, супер, всім дякую за увагу.